До новин спорту днями у Севастополі на спортивній базі яхт-клубу Юк відбулося урочисте відкриття нового гоночного сезону. За традицією перші змагання року це південна регата, у якій беруть участь юні вітрильники віком до 16 років. За традицією, вітрильний сезон розпочинають в березні, завершують наприкінці року змагання молодших категорій спортсменів. На урочистому відкритті південної регати були присутні представники державної служби молоді та спорту України, керівництва міста Олімпійського комітету Севастополя. Парусный спорт у нас является самым приоритетным вот, не только в Севастополе, но и в Украине. Я думаю, что в дальнейшем парусный спорт будет у нас развиваться. В настоящее время сейчас подготовлен проект развития парусного спорта и яхтинга. И я думаю, что в ближайшее время он, этот проект будет вынесен на рассмотрение Сессии городского совета. Урочистості завершилися підняттям державного прапору. Після чого спортсмени, а саме 84 учасника змагання, стали готуватися до спуску на воду. Незважаючи на погодні умови, у всіх без виключення був гарний бойовий настрій. Всі бажали перемоги. Настрій у нас ісключить положительне. Вчора даже було ще поліше, воно що було плюс 20, а Сьогодні, к сожалению, да, погода щось подкачала нас плюс 10 градусів. Ну, вода в допустимих пределах, то є, на утро була плюс 8. Весняна погода. Пані капризнає на час спуску на воду вже дув шквалести. Вітер до 16 метрів в секунду піднялася хвиля, і спортсмени сповна обґрунтована вимагали відміні стартів. Занімаюсь поросним спортом. Уже не перше срівнування у мене. Попадает. В прошлом году было еще сильнее даже. Первая гонка на этих соревнованиях так немного страшновато, что 16 метров уже дают. Мы просто вчера тренировались, только 10 было на порывах. Думали нормально, а сейчас по прогнозу вообще 11. Ну, как бы... Не, вообще так ветер не страшно, но волны выносит. Ну, как-то не хочется в такой ветер выходить, потому что можно перевернуться. Перевернуться там может чопики вылететь, может утопиться лодка или снести на камни. Я, в принципе, не боюсь перевернуться, но потому что, как у нас, я уже вот с моим рулевым опытная спортсмена, и были за границей, Вигравалі там займали призи. І вообще Україна брала за гірманію на рах на розхват. Всі почні призи пошли Україні. Я більше боюсь за яхту при підході відході в цей день. Перегони перенесли протежі вівторок. Зранку на рейді Севастопольської бухти відбулися перші старти нового.